Аматори, профі, діти, молодь та люди старшого віку – всі такі різні, але всі об'єднані єдиною метою – вшанувати всіх, хто боровся за незалежність України, захищав нашу свободу і віддав за нас своє життя. Закарпаття разом з усією Україною вшанували полеглих бійців традиційним забігом «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Понад тисячу охочих бігли в Ужгороді у пам'ять про загиблих захисників і захисниць.
Іван Пайда. Так, це вчитель інформатики, людина з великої букви. Дуже важливо підтримати наших воїнів і згадати тих, хто захищав.
Біжу за Героя України. За кого біжите? Донець Олександр. Він є мій сусід і, і мого сина друг. Дуже хороша, отзивчива людина була, хороший син.
Герой Кузнєв Сергій.
Ви його знали?
Моя мама його знала, вона попросила за нього бігти. Що він воював, був ветераном АТО і загинув.
У нас є один із учасників, який хоче розповісти, за кого він буде бігти. Друже, як тебе звати?
Це Максим. Мені чотирнадцять років, сьогодні я біжу за свого Черніков Сергій. І сьогодні рівно два роки, як мій тато загинув. І тим самим я віддаю як повагу татові і всім воїнам, які загинули.
За синів і доньок, чоловіків і дружин, батьків, братів, сестер, друзів, побратимів та за всіх героїв і героїнь бігли їхні близькі, знайомі, ветерани, чинні військові, правоохоронці, силовики, медики, волонтери, підприємці й багато інших. Найстаршому учаснику сімдесят п'ять років, а наймолодшому всього п'ять.
Щиро раді вас вітати на уже сьомому всеукраїнському щорічному забігу з поваги до наших полеглих воїнів. Втрата близької людини – це невимовно боляче. І це не стирається навіть часом для рідних людей і близьких. І нас обов'язок разом з вами про це пам'ятати, нести це в майбутнє покоління, розповідати про це нашим дітям, розповідати про це нашим онукам, щоб гордість про українця, про героя росла і жила завжди.
Учасники забігу, який стартував на площі Шандора Петефі біля портретів загиблих воїнів, які поховані на пагорбі слави, бігли дистанцію в пам'ять про кожного героя.
Організовує Закарпатська військова адміністрація, відділ Міністерства у справах ветеранів Закарпатської області, товариство «Динамо», Ужгородська міська рада. На жаль, не всі люди можуть бігти. Буде в на-, будуть в нас представники Закарпатської федерації скандинавської ходьби. Будуть люди, котрі просто пройдуться. Є люди, котрі прийшли сюди підтримати своїх друзів, згадати за е, своїх родичів, знайомих.
Свобода і незалежність даються нам, українцям, надто високою ціною, запевнили учасники забігу. Тому обов'язково кожного пам'ятати, завдяки якому настає кожен новий день.